А чи знали ви, що від вашої постави буде залежати, випирає у вас живіт, чи він буде підтягнутий та пласким? Всім привіт! Мене звуть Ольга Шамрай і я спеціалістка зі здорового руху. Сьогодні у відео на прикладі ось такого інструменту я вам поясню, як залежить стан вашого живота від того, в якому положенні знаходиться у нас грудна клітка та наш таз. В ідеалі, коли ми маємо рівну поставу, голова знаходиться чітко над грудною кліткою, грудна клітка над тазом, і відповідно наші дві діафрагми, дихальна, яку я буду демонструвати верхом нашого шарика, та нижня тазова діафрагма, вони знаходяться одна відносно одної в одній площині. І працюють вони так само синхронно, тобто неможливо відділити дихальну діафрагму, тазову діафрагму і глибокі м'язи живота один від одного. Або всі вони працюють узгоджено і правильно, або якщо щось із цього ланцюжка виходить із строю, то буде страждати весь ланцюг, і тобто вся наша брюшна порожнина. Що відбувається у нас в нормі? На вдих наша дихальна діафрагма опускається вниз, рівномірно розширюється наш живіт, не тільки вперед, але й в боки, і навіть в наш поперек. Також розширюється наше тазове дно, тому що кудись мають дітись наші внутрішні органи. В нас всередині черевної порожнини знаходяться органи, які можна представити у вигляді рідини, тобто рідина – це не повітря, вона не стискається, вона може тільки кудись переміщуватись. Тому, відповідно, роблячи правильне вдихання, коли діафрагма опускається вниз, все переміщається вниз, розширюючи живіт. На видих, відповідно, діафрагма піднімається вгору, вона підтягує за собою тазове дно і м'язи живота також скорочуються і допомагають органам повернутися на місце. Ось таким чином цей процес у нас відбувається 17-20 тисяч разів на день. Просто уявіть, ваш живіт еластично розтягується і скорочується 17-20 разів на день. І це коли дихальний паттерн у вас правильний, а він не може бути правильним, якщо у вас є певні порушення постави. Наприклад, ваші ребра задраті вгору, ваш живіт весь час знаходиться у стані такого еластичного розтяжіння, м'язи не можуть скоротитись, бо ви їх постійно розтягуєте, відповідно, вони слабкі, не можуть втримати вміст живота і живіт вивалюється у нас вперед. Інша ситуація. Ваша дихальна діафрагма, вона напружена. Наприклад, тип постави сутулий, коли у нас закриті верхні ребра, тоді постійно все напруження йде вниз і випирає органи, знову ж таки тиснуть на стінки нашого живота і провокують його випирання, особливо в нижній частині. При цьому також буде страждати ваша тазова діафрагма і, відповідно, ваше жіноче здоров'я. Тому можливі різні підтікання, опущення внутрішніх органів, в серйозних вже випадках навіть до випадіння матки. Це може провокуватись просто через те, що ви знаходитесь постійно у сутулій типі постави. Тому, працюючи над своєю поставою, ви зможете підтягнути свій живіт. І іноді проблема в живота зачасту так буває, це не зайва вага, а це через те, що просто ваші частини тіла знаходяться не в правильному положенні один відносно одної. Попрацювавши над поставою, більшість моїх клієнток помічають, як у них починає автоматично підтягуватись живіт, і для цього не потрібно робити купу скручувань. Тому що, ну, скільки ви зробите за день цих вправ? Ну, 100, 200, не знаю, там 300 разів. А дихаєте ви 17-20 тисяч разів на день. І таким чином запускаєте правильну роботу свого живота. Тому подумайте, що вам вигідніше – продовжувати качати прес або все ж таки зайнятися своєю поставою. На сьогодні це все. А щоб не пропустити ще більше цікавого та корисного, підписуйтесь на мій канал.